На Львівщині у десятирічної дитини виявили метрового гельмінта. Фахівці повернули можливість усміхатися жінці, яка дванадцять років жила з паралічем обличчя. На Львівщині знову епідемія ковіду. Що треба знати перед сезоном грипу та як львівським медикам вдалося поставити на ноги жінку, яка зламала хребет, та дитину, яка через пухлину не могла сидіти та ходити. З вами програма «Медексперт» і про це ви почуєте далі. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, та діліться думками у коментарях. А ми розпочинаємо. Коронавірус знову набирає обертів. До лікарень Львова потрапляє все більше пацієнтів. Тож яка зараз ситуація з захворюваністю та що кажуть лікарі, дивіться у сюжеті. На Львівщині фіксують поширення коронавірусу. Наразі епідпоріг не перевищений, проте цифра зареєстрованих випадків за тиждень вже перевищує тисячу пацієнтів, серед яких майже двісті – це діти.
В нас у відділенні є близько двадцяти пацієнтів, деякі з них є кисневозалежні, деякі з них доволі з першого дня поступлення на кисні. Деякі з цих пацієнтів, з числа цих пацієнтів вже кисневу терапію не потребують, доліковуються і, так би мовити, можемо виписувати на подальше спостереження в поліклініку.
Початкові симптоми коронавірусу часто схожі на звичайну застуду, проте у різних груп пацієнтів вони можуть відрізнятися.
Якщо ми говоримо про молоду категорію пацієнтів, це, як правило, люди, які мають клінічні прояви перші кілька днів захворювання у вигляді кишкових проявів. Тобто люди мають блювоту, люди мають пронос, і, власне, потім під'єднується температура, з'являється кашель. Є окрема когорта пацієнтів, які мають одразу болить, першить горло, висока температура, з'являється кашель, з'являється відчуття неповного вдоху, задишка.
Зазначимо, що нині циркулюють нові субваріанти коронавірусу «Німбус» та «Стратус». Останній, зокрема, виявили і на Львівщині.
Ми отримали результати про шістнадцять виявлених зразків вірусу різновид Омікрон Стратус. Проаналізувавши перебіг захворювання в цих людей, ми бачимо, що в тих, хто був госпіталізований, перебіг був важчим. Це були люди, мешканці Львівського району, і, зокрема, в цих людей була низка супутніх захворювань, також в них спостерігалося ускладнення у вигляді запалення легень пневмонії.
На сьогодні надійним та ефективним способом захиститись від коронавірусу залишається вакцинація, яка адаптована для захисту проти варіанту «Омікрон» та його субваріантів, які циркулюють у світі.
Це єдиний шанс не хворіти важко, і якщо навіть буде коронавірус, то це є легкий перебіг. До речі, пацієнти, які знаходяться в нас на стаціонарному лікуванні, ті, які мають прояви ускладнень, які є важкими, ці пацієнти є невакциновані.
Від початку серпня зареєстрували вже два летальні випадки від коронавірусу, тому щосезону вакцинація залишається рекомендованою для людей, які входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять.
Варто вакцинуватися людям, які не вакцинувалися ніколи, один раз. Людям, які вже вакциновані, незалежно від того, скільки доз вакцини вони отримали, один раз на рік рекомендовано одержати додаткову дозу.
Фахівці нагадують, окрім вакцинації, варто дотримуватись базових правил безпеки, регулярно мити руки, користуватися дезінфекторами, носити маски у місцях скупчення людей і при перших симптомах хвороби залишатися вдома. Це допоможе знизити ризики та вберегти не лише себе, а й оточення. У десятирічної дитини вперше виявили дифілоботріоз, тобто паразитарне захворювання. Гельмінт при цьому досягав одного метра. А дитина з Рівненщини після складної операції на спинному мозку нарешті може сидіти та робити перші кроки. Про особливості цих випадків дивіться далі у програмі. Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб у серпні зафіксував випадок рідкісного паразитарного захворювання дифілоботріозу. Як виявилось, дитина вживала суші, які дуже полюбляє, а хворобу якраз таки можна заразитись через сиру або напівсиру рибу та ікру. Перед цим дитина півроку скаржилась на загальну слабкість, болі в животі, втрату апетиту та періодичні проноси. Сама ж хвороба може проявлятись від двадцяти до шістдесяти діб. Тоді паразит досягає зрілості та прикріплюється до стінок кишківника, після чого починають з'являтися перші симптоми – здуття живота, відрижка, порушення стільця та біль в епігастрії, тобто в ділянці живота над пупцем. У Львівській області такий випадок виявили вперше. Не міг сидіти та ходити через пухлину. У рік і сім місяців Матвій з Рівненщини лише починає ставати на ноги. Довгий час цьому заважав новоутвір у спинному мозку, через який дитина страждала від болю і майже постійно плакала. Під час Ем Ер Те лікарі клініки дитячої нейрохірургії Центру дитячої медицини запідозрили тератому з ускладненням – інфекційним абсцесом. Операція була надзвичайно складною через нетипове розташування пухлини на передній поверхні спинного мозку. За допомогою сучасного обладнання нейрохірургам вдалося звільнити спинний мозок та відновити роботу нервів. Нині хлопчик не відчуває болю, майже не має слабкості в кінцівках і вже вдома під наглядом місцевих лікарів. Попри те, що грип на Львівщині ще не фіксують, та потрібно знати, як підготуватися, щоб захистити себе та рідних. Цього року фахівці радять бути готовими заздалегідь, хто входить до групи ризику та які заходи профілактики справді працюють.
У сюжеті ми розкажемо, коли варто робити щеплення і чому це так важливо. Понад чотири з половиною мільйони українців захворіли на грип та ГРВІ минулого сезону, і майже дві сотні людей не змогли подолати недуги. Медики кажуть, це був один із найскладніших сезонів за останні роки, і це, зокрема, пов'язано з низьким рівнем вакцинації.
Вакцина не захищає нас тривало. Вона захищає до сезону грипу. І я нагадую, що сезон грипу – це до кінця весни. Ви можете проаналізувати попередній сезон, коли грип почався мало не на початку березня, який агресивний він був. І я дуже хочу людей заставити проаналізувати попередній сезон для того, щоб згадати про вакцину від грипу в жовтні.
Саме в жовтні надходить нова вакцина від грипу, адже кожного року її склад змінюють.
Щодо а, самої вакцини, то вона кожного року складається такий склад вакцини і так аналізується, щоб її скласти правильно, щоб вона давала саме захист від тих е, е, штамів грипу, які будуть циркулювати.
Попри те, що грип – це сезонне захворювання і спостерігається щорічно, та він залишається небезпечним, передусім своїми ускладненнями.
Грип буває дуже небезпечним захворюванням. Я розумію, що здоровий дорослий, він може розцінювати грип як соплі, кашель, там трошки температури. Але іноді це буває не так. В якомусь відсотку випадків це бувають надто складні, надто складний перебіг захворювання і навіть смерть пацієнта.
В більшості мірі, навіть якщо ми переносимо, але ми переносимо цей грип в дуже легкій формі. В, у невакцинований грип переноситься а, дуже часто важко, але навіть якщо ми його перенесли і в легкій формі, дуже часто є віддалені наслідки на різні системи.
Грип сприяє загостренню хронічних захворювань, зокрема серцево-судинних, може викликати пневмонію, запалення серця, тобто міокардит, ураження нервової системи тощо. І саме вакцинація допомагає попередити ускладнення.
Перше – це діти з шести місяців і перших років життя, перших п'яти років життя. Наступні – це люди шістдесят п'ять плюс. Зробіть вакцину на грип – це найбільш вразливі групи е, е, осіб чи пацієнтів. І третє – це пацієнти з різними супутніми захворюваннями.
Вакцинація від грипу не входить до календаря профілактичних щеплень, тому її потрібно купувати за власний кошт. Але це все одно в рази дешевше, аніж потім лікувати хворобу.
Коли починається захворюваність на грип, кожна гарячка у пацієнта розцінюється лікарем як потенційний грип, початковий. І вкрай важливо знати, грип чи не грип, тому що я вам можу дати противірусні препарати. І тоді я буду заставляти вас робити швидкий тест на грип. Так от, швидкий тест на грип Не сильно дешевше, ніж вакцина на грип. Тому повірте мені, що краще зробити вакцину, зменшити ризик захворіти на грип впродовж сезону і не тратитися на тести на грип, а потім навіть на противірусні препарати.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цього року прогнозується циркуляція штамів грипу А та Б. Тому важливо у сезон захворюваності увійти вже з вакцинальним імунітетом. Львівські медики повернули усмішку жінці, яка дванадцять років жила з паралічем обличчя, а також поставили на ноги пацієнтку після серйозного Д Т П. Деталі дивіться у програмі. Львівські хірурги повернули можливість усміхатися тридцятидев'ятирічній жінці із Кременчука. Пацієнтка дванадцять років жила з паралічем половини обличчя, який виник після операції з видалення пухлини мозку. Жінка не могла усміхатися, а щоб заснути, заклеювала повіку скотчем. Довгий час лікарі не бралися за її випадок, аж допоки жінка не звернулась до лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Тут хірурги виконали складну реконструктивну операцію, яка тривала шість годин. Вони пересадили м'яз із ноги на обличчя та підключили його до гілки трійчастого нерва. Таким чином вдалося сформувати новий м'яз, який функціонує правильно. Попри те, що остаточний результат можна буде оцінити лише за рік після операції, через чотири місяці пацієнтка вже може усміхатись. Змогла встати на ноги після Д Т П. Львівські лікарі допомогли сорокаоднорічній жінці, яка зламала хребет. Торік наприкінці жовтня вона їхала на роботу, але на мокрій дорозі втратила керування та врізалася в дерево. Після аварії ліва рука і нога були паралізовані, а в лікарні діагностували перелом шийного хребця. Нейрохірурги лікарні Святого Пантелеймона одразу провели операцію. Втручання пройшло успішно, але прогнозів медики не давали. Далі жінка розпочала інтенсивну реабілітацію у центрі «Незламні». Щоденні заняття та наполегливість дали результат. Уже за місяць після аварії вона зробила перші кроки. Зараз, через дев'ять місяців після Д Т П, пацієнтка пересувається з милицею і поступово відновлює сили. З часом вона зможе ходити самостійно. Щодня складні та унікальні операції, щодня врятовані життя. Наші медики доводять, що дива трапляються і те, що здається неможливим, стає можливим. Ми слідкуємо за тим, що відбувається у нашій медицині, та про все найцікавіше розповімо вам у програмі «Медексперт». З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі!